Нарешті з сирами працювати я завершила, тому тепер можна зайнятися і приготуванням їжі. Тут в мене вже вариться картопелька, підсмажила цибульку, але ой, сьогодні ця погода всі карти мені сплутала. Я ж не планувала варити сир, а півдня провошкалася з сиром. Тому, тому лениві біляші залишаються в меню. А на вареники приготувати вирішила сьогодні начинку. Зараз потовчу картопельку з цибулькою зроблю. І пошаткую, у мене є тут ось пів капустинки, підсмажу, зроблю начинку. І до завтра хай начинка вихолоняє, стоїть, а вже завтра тоді будемо ліпити вареники. А зараз з картоплею розберуся, з капустою, і тоді вже діло дойде до біляшів. Приготувала капусточку на вареники і відварила, зробила картопельку з цибулькою. Але вареники все-таки відтермін... відтермінувалися на завтра. Сьогодні зараз займуся ленивими біляшами. Рецепт зніму і викладу окремо в плейлисті «Готуємо разом». А зараз хочу вам показати кефір. Але зверху це ось, бачите, це сметана, це жир. Я роблю ось так. Тепер уже так можна зробити. І в мене вийшов звичайний кефір за консистенцією, як у магазині, але натуральний і смачний. М-м. Боже, яка це смакота. І добре, що я не прибрала його вранці. В ньому є легенька кислинка. А якби я прибрала вранці, цієї б кислинки не було.
Все, кефір вам показала. Тепер go готувати лениві біляші. Я вже майже досмажила лениві біляшики. Ось такі вони в мене красивезні. Тут досмажується остання порція. Остання партія, вже скоро перевертати. Відео, рецепт вже виклала на YouTube. В плейлисті «Готуємо разом». Кількість інгредієнтів, усі пропорції прописані під відео. Ну і на цьому, напевно, буду з вами прощатися, тому що зараз досмажу останні біляшики, домию. Стоїть у мене там, он відкисає миска з-під тіста. І буду збиратися на вечірню дойку. А вам, як завжди, кажу дякую, обіймаю вас, цілую. Бувайте, до завтра. Па-па!